Привіт! Це канал Goby. Мене звуть Ярослава, і сьогодні ми поговоримо про еволюцію птахів. Так би мовити, продовжимо тему класифікації хижих теропод аж до сучасності. Точніше, спробуємо розібратись, як із багатотонних зубастих рептилій вийшли тендітні, літаючі та дуже розумні істоти. Але, як завжди, я хочу подякувати вам за коментарі та вподобайки під попереднім відео. Друзі, ви найкращі! І перед тим, як почати, я б дуже хотіла підтримати один некомерційний україномовний канал Play of Palych. Хлопці роблять реально круті, лампові і дуже атмосферні летсплеї. Посилання на їхній канал залишу в описі. А тепер повертаємося до птахопращурів. Тож лайк, підписка, погнали! Я не буду говорити про застарілі та альтернативні версії, це окрема тема. Розповім тільки про ту, яка зараз є не те що загальноприйнятою, а найпоширенішою і найбільш підтвердженою палеонтологічними знахідками. Цією версією є походження птахів від гілки дрібних оперених ящеротазових динозаврів, яких ми зараз називаємо манірапторами. Самі маніраптори виділилися з інших динозаврів-целурозаврів на самому початку юрського періоду. Тоді ж вони почали обзаводитися модним пір'яним покривом. Причому не таким, як у родичів манірапторів орнітомімів. В останніх пір'яний покрив, а він безсумнівно був, був сумішю чогось на кшталт пухового пір'я сучасних птахів і волосоподібних покривів птерозаврів. А ось маніраптори вже могли похвалитися повноцінним пером, тобто не тільки пуховим, а ще й контурним і навіть маховим. Це перо має не тільки стрижені м'які нитки, а й нитки жорсткі, які своїми борідками зчіплюють перо в єдине ціле опахало. Більша частина манірапторів могла похвалитися такою прикрасою тільки на передніх кінцівках. У принципі, щось подібне було присутнє і на передніх кінцівках родичів манірапторів компсогнатит і тих же орнітомімів. Частина ж манірапторів пір'яним покривом вдягнула не лише передні кінцівки, а ще й корпус, хвіст, а деякі навіть задні кінцівки. Ці любителі пір'яної теплоізоляції і стали першими літаючими динозаврами. Вони спочатку зовсім не були схожі на знайомих нам горобців і орлів. Їхня паща була сповнена зубів і був присутній довгий рептильний хвіст, аж до кінчика вкритий пір'ям. Типовим таким раннім птахом був юрський археоптерикс, об таксономічну приналежність якого було зламано чимало списів. Тепер начебто визнано, що археоптерикс все-таки птах, щоправда такий, що не має відношення до сучасної пташиної лінії. А ліній пташиних склалося чимало в юрському і наступному крейдовому періодах. Хтось дотримувався пращурової лінії, хтось позбувався довгого хвоста, але зберігав зубасту пащу, хтось пащу замінював роговим дзьобом, але залишав хвіст, а хтось позбувався і тієї, і іншої рептильної ознаки. Хтось вчився літати з дерев, спочатку опанувавши планування, а потім і махаючи політ, а хтось навчився махати крилами, будучи моторним наземним хижаком. А хтось взагалі літати не вмів, наприклад, сучасні страусоподібні. Судячи з багатьох даних, вони взагалі ніколи не мали предків, які літали.
Всі ці різноманітні лінії зовсім не змінювали одна одну, а жили по сусідству. Навіть перед самим крейдяно-палеогеновим вимиранням можна було зустріти як майже сучасних птахів, так і особин, які практично не відрізняються від стародавнього археоптерикса. Треба з усім цим розбиратись. І почнемо з енансіорнісів. Енанціорнісові – це близька споріднена лінія сучасним птахам. Ведуть вони своє походження з самого початку крейдового періоду, 140 мільйонів років тому, коли єдина група пігостилевих орнітораксів розділилася на енанціорнісів та еуціорнісів. Трохи палеонтологічного лікбезу. Пігостилеві – це ті, що володіють пігостилем, нечисленними хребцями, що залишилися від довгого рептильного хвоста, зрощеними між собою на зразок куприка людини. Так ось, від пігостилевих авіалів походять орніторакси. Вони багато чим ще нагадували оперених літаючих маніраптори і авіалів, але саме орніторакси були вже справжнісінькими птахами. Основна різниця між енансіорнісами і птахами правильними еуціорнісами полягає в будові верхніх кінцівок. У еуціорнісів лопатка опукла, а вороняча кістка увігнута. У енанціорнісів вже все навпаки – лопатка увігнута, а вороняча кістка опукла. Від того здається, що крила енанціорнісів буквально були вивернуті на виворіт, що дало змогу їхнім першим дослідникам у 80-х роках ХХ століття бачити в них вкрай поганих літунів. Пізніше модель крила енанціорнісів було випробувано в різних умовах, і все-таки було доведено, що в плані польоту вони нічим не поступалися своїм еуціорнісовим братам. Могли активно літати, могли планувати, а деякі види навіть могли вдавати з себе гвинтокрил на кшталт сучасних колібрі. Були і ще відмінності в скелеті нижніх кінцівок. Так, у птахів правильних дрібні кістки, плесни і предплесни зростаються в цівку. За фактом, це пристосування, що забезпечують відносно м'яке приземлення після польоту. У енанціорнісів такого пристосування не було. Будова їхніх нижніх кінцівок, нижче гомілкостопного суглоба, більше нагадувала кінцівки ящеротавзових динозаврів, ніж птахів. Була різниця і в будові тазостегнового суглоба. Принаймні пересуватися підстрибуючою ходою, як сучасні горобці, енанціорніси не могли. Ну не дозволяв їхній тазостегновий суглоб здійснювати такі екстремальні рухи. Проте, крейдовий період – це період саме енанціорнісів. Саме вони скинули з неба дрібних птерозаврів, саме вони створили цілу купу видів, що зайняли практично всі доступні екологічні ніші. Енанціорнісові були літаючими мешканцями лісів, степів і саван, що зароджувалися тоді. Вони бігали на рівні з родичами, які так і не злетіли, цими самими степами і саваннами. Вони навіть спробували планувати над морськими просторами і ловити там рибку, але зіткнулися з опором правильних птахів, які починали своє еволюційне сходження з чогось подібного до зубастих чайок.
А що ж відбувалося з птахами справжніми еуціорнісами в крейдовому періоді? А перебували вони більшу частину часу періоду на задвірках еволюції, займаючи строго спеціалізовані і досить специфічні екологічні ніші. У другій половині крейдового періоду з еуціорнісів виділяються орнітури, птахохвості. Назва явно некоректна. Володарями пташиного хвоста були всі орніторакси і навіть їхні родичі конфуціорнісові, про яких трохи згодом. У яких же екологічних нішах добували їжу орнітури? А вони вибрали для себе риболовлю і морські простори, точніше прибережну зону, бо планували багато кілометрів ще не навчилися. Іхтіорніси, риб'ячі птахи, отримали, щоправда, свою назву не через свою дієту, а за формою хребців, що нагадують риб'ячі. Варто, щоправда, зауважити, що один із перших знайдених екземплярів цієї пташки був виявлений у скам'янілому шлунку великої риби. Тож їхня риболовля зовсім не була безпечною. Іхтіорніси були птахами невеликими, від голуба до чайки розміром, але добре озброєними. У їхніх щелепах, що вже відійшли від пащі, але ще не дійшли до дзьоба остаточно, красувалися від 12 до 24 невеликих зубів. Гострих, але загнутих назад, що прямо свідчило про їхнє призначення для отримання такої верткої та слизької здобичі, як риба. Іхтіорніси не були предками сучасних птахів, а були бічною лінією орнітур. Відлітались вони ще до прильоту Чиксулубського метеорита, близько 80 мільйонів років тому. А ще далі в плані рибальської спеціалізації пішли гесперорніси. Ці мешканці пізньої крейди також мали зуби у своїх щелепах, але вважали за краще покинути повітряний простір, повністю втративши здібності до польоту. Цих зубастих пташок характеризували короткі крила, що нагадують ласти, відсутність киля і палеогнатичний череп. Тобто це щось середнє за анатомією між сучасними пінгвіноподібними і страусоподібними. Від того то гесперорнісів і вважали свого часу предками то одних, то інших, а то й і тих, і інших. Останні дослідження показали, що предками цих сучасних рядів птахів гесперорніси не були, а були їхньою сестринською лінією, але теж належать до клади орнітури. Офіційно зубасті іхтіорніси та гесперорніси не входять до групи птахів віалохвостих, тобто тих, що пережили крейдяно-палеогенове вимирання, є предками і родичами сучасних птахів. Але й серед останніх було впродовж крейдового періоду чимало зубастих екземплярів. Масова мода на беззубість у птахів з'явилася лише в останні мільйони років крейдового періоду. Саме тоді, 75-66 мільйонів років тому, зароджуються найдавніші клади сучасного пташиного племені.
Однак потрібно згадати про ще одну групу пігостилових – про конфуціорнісів. На початку 90-х років ХХ століття в Китаї були виявлені вельми цікаві ранньокрейдові, так би мовити, пташки. У принципі, більшість знахідок чогось пернатого і літаючого з ранньої крейди місцем реєстрації мають Китай. Чи то в інших місцях погано шукали, чи то саме на території Китаю і проходила рання еволюція пташиного племені, незрозуміло. Найімовірніше, вони одночасно загинули в місці їхнього масового скупчення, внаслідок недалекого виверження вулкана. А загиблі були урочисто поховані у вулканічному попелі. Але тут, як водиться, якщо не пощастило живому організму, то пощастило вченим, які в далекому майбутньому будуть його вивчати. Пощастило і тим вченим, які знайшли це поховання конфуціорнісів. По-перше, до них до рук потрапили скелети відмінного збереження, та ще й з виразними відбитками пір'яного покриву. По-друге, таке масове скупчення так званих птахів в одному місці – це вже дозволяло робити висновки про їхній суспільний спосіб життя, щось на зразок сучасних пташиних базарів, що теж важлива інформація. Чому я кажу так званих птахів? Та тому, що справжніми птахами конфуціорніси та їхні близькі родичі не були. Хоча спочатку в них запідозрили ледь не предків усіх інших пташиних ліній. І підстави, до речі, для цього були. По-перше, у них уже повністю було втрачено довгий рептильний хвіст, і утворився пігостиль, до якого кріпилося і наявне кормове пір'я. По-друге, замість зубастої пащі, якою хизувалися всі літаючі їхні сучасники, і навіть значно пізніші екземпляри справжніх птахів, у конфуціорнісів був справжнісінький пташиний дзьоб. Але припущення, що птахи Конфуція були предковою лінією, не підтвердилися подальшими дослідженнями. Конфуціорніси виявилися зовсім не дідусями для сучасних горобців і голубів, а вельми віддаленою водою на киселі. Вони навіть не належать до гілки орнітораксів, які приблизно в ті часи, 120 мільйонів років тому, розділилися на енанціорнісових і еуціорнісових. Китайські знахідки виявилися не тими і не іншими. Власне, навіть птахами вони не були. Птахи у вузькому розумінні цього слова – це тільки орніторакси, а представляли сестринську для них групу, яка ще й несла безліч примітивних рис у скелеті, що їх енанціорніси та еуціорніси вже подолали. Наприклад, примітивну будову мозкової частини черепа або будову кісток літальних кінцівок. Вони навіть літали не так, як птахи. Будова скелета не дозволяла їм повністю заводити крила за спину, відповідно, повноцінний мах по-сучасному конфуціорніси робити або не могли, або робили його якось по-своєму. Проте у них був дзьоб, до якого еуціорніси прийшли тільки за кілька десятків мільйонів років, а енанціорніси тільки незадовго до свого вимирання. Ось така от історія. До речі, якщо вам цікаво почути розповідь про подальшу еволюцію птахів, а також про таких птахів, як страуси, ківі, моа та казуари, пишіть у коментарях. Матеріалу якраз залишилось ще на одне відео. Тож із тероподами можна було закрити гештальт.
Ну, а у мене на сьогодні все. Тож з вас лайк, підписка. До зустрічі в нових відео!